Всім привіт! Мене звуть Олексій, ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді перша камера повністю автономна cell P T чотири G KIT від бренду imou. Kit, тому що це не тільки камера, а ще й сонячна панелька, яка йде в комплекті. Поїхали! Запит на систему відеонагляду, яка буде повністю енерго та комунікативно незалежною, нам було завжди цей запит, і в даному випадку для такого рішення не треба нічого, окрім наявності мобільного інтернету, покриття мобільного зв'язку і наявності, по суті, сонячного проміння, тому що в даному випадку в цих камерах є е, можливість комунікувати з мобільним додатком через чотири джі зв'язок, і, власне, в цьому випадку це єдиний спосіб зв'язку. Плюс є можливість експлуатувати цю камеру виключно на зарядках від сонячних променів та використовуючи вбудований акумулятор, який тут є. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Маленька ремарка: задля чистоти експерименту ми навіть купили повністю нулячий новий стартовий пакет ел ті і, поповнили його, тобто, щоб все було як от з нуля. Перший анпак, перший старт, все, щоб було чесно. Так, відкриваємо, дивимося. Тут, як у нас знову таки купа документації. До речі, зверніть увагу, наліпка кондуктор, яку ви ліпите і потім по ній засверлюєтеся, вона тут подвійна, тому що кронштейн камери дозволяє її кріпити як на стіну, так і на стелю. Це дуже важливо і досить зручно. Так, перше, що ми бачимо, це у нас ось така маленька сонячна панелька. Модель у неї еф ес пі дванадцять Type-C. Type-C, тому що, да, дійсно, тут Type-C-шний роз'єм, причому він зроблений таким чином, щоб бути з ущільненням, для того, щоб цю панельку можна було експлуатувати в умовах вулиці. Так, це під неї частинка кронштейну. Відкриваємо, дивимося. Так, це, власне, кронштейн під саму камеру. Це нога під цей кронштейн. Тут додатково йде ще один кабель. Це на той випадок, якщо ви саму камеру захочете живити не від сонячної панелі, а, наприклад, від павербанки, або ви захочете цю камеру зняти і зарядити окремо, а заряджається вона від звичайного п'ятивольтового блоку живлення від будь-якого телефону. І, власне, сама камера. Вона дуже схожа на п'ятимегапіксельний крузер, який у нас уже є, по ньому раніше був огляд, ви його вже всі знаєте, це три мегапікселі. Це ось така машина. Значить, в чому прикол? На відміну від е, крузера, який звичайний, тут іде ось такий корпус, всередині стоїть три банки загальною ємністю п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Вушки ці, це іде саме антени під чотири джі зв'язок, тому що в цій камері не передбачене Wi-Fi з'єднання і не передбачене провідне з'єднання. А, ну і ще традиційно кріпільні елементи для того, щоб це все поставити. Із цікавого, процес інсталяції на кронштейн відбувається наступним чином. Все. Тобто, прикріпивши кронштейн до стелі або до стіни, вам достатньо камеру просто защолкнути. Тут є кнопка прес, ви її натискаєте і знімаєте. Тобто ця камера може легко інсталюватися і в потрібний момент часу, якщо вона не використовується з сонячною панелью або акумулятор висадився раніше, ніж очікувалося, ви можете її легко зняти, швиденько зарядити і знову таки інсталювати на місце. З приводу сонячної панелі. Давайте зберемо зараз цей кронштейн. Збирається він наступним чином. Відкручується ось ця гайка. Тут така от частинка є, це притискна така частина. Ось так от наставили і зверху гайку через основну частину пропустили і починаєте закручувати. Коли ви її закручуєте, ви затискаєте, власне, цей механізм, який відповідати буде за нахил. Так, і далі просто накручується цей кронштейн на сонячну панельку, і тут от гайка піджимна, ви нею просто піджимаєте. Так, власне, це наша сонячна панелька. Трошки відпустимо кабель. Отже, і ось тут під гумовим таким ущільнювачем, тут він двосторонній. З однієї сторони це у нас ю ес бі Type-C роз'єм. Можна підключити, причому тут, що цікаво, на кабелі така маленька юбка, і коли ви його ставите, ця юбка, вона роль ущільнювача якраз і робить для того, щоб якщо ця камера буде використовуватися на дворі, а скоріш за все вона буде використовуватись на дворі, інакше, ну, нащо вам сонячна панель, щоб не окислювався роз'єм. Так, і е- беремо, прокручуємо голову, і тут у нас є такий лючок на двох гвинтах, на ньому написано Nano сім і micro ес ді, що нам якби підказує, що треба поставити туди карту пам'яті. Так, ось тут важливо, на, коли ви відкрутили, тут є також гумовий ущільнювач. Це дуже-дуже важливо його не пошкодити і щоб він не випав, тому що під ним знаходяться оті два роз'єми, які відповідають за те, щоб у вас були карточки, які будуть вам зв'язок забезпечувати. Так, судячи з намальованого, треба поставити ось так і до характерного хрусту. О, защолкнулось. Так, закриваємо.
Знімаємо самий приємний момент, цю наліпочку знімати. Значить, ось тут кнопка ввімкнення, просто звичайний такий тинц, перемикач. Так, засвітилося зеленим. Оскільки ця камера роботизована, при першому увімкненні зараз буде процес ініціалізації, під час якого камера буде крутитися, робити нахили. Паралельно ми вмикаємо додаток imou. Телефон мені говорить, що тут навіть ел ті і зв'язок в цьому приміщенні є. І скануємо ку ар код. Ого, підключення. Просто за секунду. Так, готово. Поточна версія. Оновити. Ну, давайте оновимо.
A few moments later.
Маленька така ремарка. Я купив для цього тесту окрему карточку. Я коли її активував, я на рівні телефону свого взяв і вимкнув на ній пін-код. Я не знаю, чи це треба було робити, але я це зробив, знаючи попередній досвід з ел ті і камерами, для того, щоб не треба було типу робити якусь там, щоб не було затику при включенні ел ті і зв'язку, де виявиться, що пристрій все-таки запитує ввести пін-код, а ви його ввести не можете, бо це у вас не телефон, а типу ел ті і модем або чотири джі камера. Тому я одразу його вимкнув. Якщо ви будете тестувати цю камеру на своєму боці і у вас буде використання без вимкнення пін-коду, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб ми розуміли, що це теж працює. Ну, ми теж це перевіримо, але, можливо, трошки пізніше. Що характерне, одразу просить змінити пароль пристрою. Ну, давайте змінимо. Поставимо який-небудь типу адмін раз, два, три, чотири, п'ять. Каже, що пароль простий. Ну, добре, додамо іще собачку. Давайте собачку. один, два, три, чотири, п'ять. Адмін. Давайте зробимо так. один, два, три, чотири, п'ять. Адмін. Готово. Отже, ось наша камера. Дивіться, показує нам, по-перше, з правого верхнього кута нам показує швидкість в кілобітах. Тобто нам показує рівень зв'язку. Потім є режим приватності. Це камера буде вимикати, а вона буде взагалі відвертатися від сцени. Тобто вона взагалі відвертається. Так, у неї є можливість ввімкнення видимого світла. Ба більше того, в цій камері Є можливість змінення. Так, це роздільна здатність, це три мегапікселі, тобто два ка. Робочий режим. Значить, дивіться, камера ця, оскільки вона на акумуляторі, працює по наступному принципу. Камера тут стоїть детектор руху, відповідно, камера стоїть в деякому, ну скажімо так, стендбай режимі, вона в очікуванні. Вона моніторить кадр, але при цьому вона не передає нікуди потік, вона нічого не пише і так далі. Коли вона бачить рух, вона, по суті, просинається, записує відеоролик і засинає. За паспортом сказано, що в межах дня, якщо ви робите до двадцяти спрацювань з цієї камери, то відповідно на одному заряді до двохсот вісімдесяти днів. Наскільки це правда, це треба дійсно брати і тестувати впродовж такого періоду, але скажу від себе, що навіть якщо половина від цієї, да навіть третина від цієї цифри заявленої це правда, то це дуже круте рішення. А відповідно, якщо ви використовуєте з сонячною панелью, яка по суті вам при будь-якому світлі має давати заряд, то вам за це паритися взагалі не варто, ну хіба що тільки в зимовий час при низьких температурах. Можливо, тоді можуть виникнути певні питання, але знову таки, можливість заряджати цю камеру окремо дає вам можливість все-таки подовжувати її роботу. Так, робочий режим можна виставити стандартно, з тривалістю запису вісім секунд і інтервалом виявлення шістдесят секунд. Тобто вона буде писати вісім секунд ролики і кожні шістдесят секунд обдивлятися територію, яку, за якою вона слідкує. Висока продуктивність, п'ятнадцять секунд запису і кожні півхвилини виявлення. Надзвичайне енергозбереження підтримує лише пряму трансляцію без пуш-сповіщень. Вони не зберігатимуться, вимкнуть всі сповіщення про припинення. Цей режим – це тільки коли ви будете самі заходити, вона нічого не робить, не пише, не виявляє. Тільки чисто вам для перегляду. Тобто вона просинається тільки тоді, коли ви до неї звертаєтеся. В інший час вона хіба що вам може передавати в ефір, що вона онлайн. Безперервний запис. Зрозуміло, що при безперервному записі е, висаджування акуму буде швидше. І користувацький. Тобто ви можете налаштувати тривалість запису, максимум шістдесят секунд можна виставити ролик, і інтервал виявлення з п'яти до шістдесяти. Досить прикольно, як на мене, досить гнучко. Давайте поставимо високу продуктивність зараз. Далі. Управління зберіганням – це у нас, якби тут стояла зараз ес ді-карта, воно показало, скільки у нас зайнято, скільки вільно. І якщо зайти в налаштування, ось тут якраз видно, що у нас п'ятдесят вісім відсотків заряду і бачите іконку, яка показує, що під'єднана сонячна панель. І рівень сигналу добрий. Ану, вимикаю сонячну панель.
Так, вимкнув. Камера зараз на своєму акумі. Виходимо, заходимо назад. О, батареєчка вже без іконки сонячної панелі показана тільки, знову ж таки, п'ятдесят вісім відсотків. Налаштування виявлення. У нас є реєстрація руху, виявлення людей і інтелектуальне відстеження, тобто є автотрекінг. Можемо увімкнути. О, чутливість виявлення. Це чутливість виявлення тихо, середній, голосно. Ну, це такий переклад трошечки некоректний, але менше з тим. Давайте збережемо. І діапазон виявлення закритий, закритий, середній і далеко. Тобто ефективну дистанцію пише до десяти метрів. Якби, в принципі, досить достатньо, як для такого рішення. Звукова світлова ідентифікація. Налаштування звуку тривоги можна у разі виявлення об'єкта налаштувати звуки тривоги можна вибрати з наявного. Ось так це виглядає. Можна налаштувати своє. Далі. Рівень заряду акумулятора. Сонячне випромінювання слабке, акумулятор не заряджається. Рівень заряду акумулятора п'ятдесят вісім відсотків. Примітка. Щодо способів заряджання. Щоб зарядити камеру, приєднайте шнур живлення адаптера живлення п'ять вольт два ампери. За допомогою стандартної сонячної панелі можна заряджати камеру на дворі. Зараз вийдемо на двір. У нас сьогодні дощ і пасмурно, але все-таки сонячного світла на дворі може вистачитись для того, щоб у нас пішла зарядка. Мережа у нас чотири джі. Нічне бачення. Чотири режими нічного бачення. Нічне смарт-бачення. Виявила рух, вимкнула І К, ввімкнула видиме світло, записала кольорову картинку. Кольорове – це коли вмикається в нічний час підсвітка видима і постійно запис в кольорі. Інфрачервоне – класичний режим, тобто в день у нас кольорова картинка, вночі інфрачервона підсвітка дає можливість писати Ч Б в чорно-білому. І вимкнути нічне бачення, коли камера не вмикає жодний тип підсвітки, але при цьому пише в кольорі. Так, ставимо смарт нічне бачення, воно у нас так встановлене. Більше налаштувань. Можна вимкнути світлодіод, е- зворотній відлік режиму сну. Що таке? Після закриття попереднього перегляду відео більше не запитують на відлік часу. Ну, мається на увазі, що камера постійно зв'язується з додатком, і коли ви вимикаєте перегляд, вона ще якийсь час чекає, опитує додаток чи включений додаток на перегляд. Якщо не розуміє, що перегляд закрили, вона також засинає. ейч ді ар, обертання зображення на сто вісімдесят градусів. Якщо перевертання, що її отак можна ставити. Ні, ну якщо її так зачепити, ну як варіант, це було б дуже дивно.
І все. Давайте сходимо на вулицю, винесемо, поставимо це все під дощ прямо як є на вулицю і побачимо, що нам скаже додаток. Отже, друзі, дивіться, зараз у нас пасмурна погода, йде, накрапає дощик. Сонця, ну, об'єктивно мало, але цього достатньо, щоб пішов заряд акумулятора. Ось зверху є біля рівня сигналу іконка акумулятора, що почав заряджатися від сонячної панелі. І якщо ви заходимо в меню рівень акумулятора, у нас з'являється вже режим заряджання від сонячних панелей. І є статистика по сонячній панелі і по акумулятору. Тобто сюди буде виводитись статистика. Також буде статистика по кількості пробуджень, реєстрації руху, виявленню людей. А відповідно, уже навіть при такій погоді ми можемо казати про те, що це рішення дійсно працює, воно автономне, тобто воно може бути повністю енергонезалежним. Пішли в приміщення, бо я вже замерзаю. Повернулись ми в приміщення. Можу сказати точно, що це швидко і досить круто підключається. Да, ми з сім-картою нічого не робили, ми її просто включили. Ми просто все приєднали, ми вийшли на двір і вже все працює. Просто супер. Дивіться, прикольний режим. От зараз пристрій в режимі сну. Якщо я включу перегляд знову, на активація пристрою, камера знову активується. Завантажується, все окей. І тут є ще такий прикольний режим, випадково натиснув. Називається відео уповільненої зйомки. Переходимо, читаємо. Відео уповільненої зйомки. Я так розумію, працює під час, коли є карта пам'яті. Значить, відео уповільненої зйомки створює серію зображень з регулярним інтервалом в певний проміжок часу, комбінує їх в коротке відео та фотоальбом. Воно може використовуватись для запису різноманітних процесів або подій, такі як цвітіння квітів, будівництво споруд і так далі. Тобто, ви можете таким чином, поставивши цю камеру, спостерігати, да, робити таймлапс. Тобто ця камера вже дозволяє робити тут на борту. Я щось не пам'ятаю у жодного іншого бренду, щоб на борту камери була така функція одразу. Це, як правило, режим роботи або телефонів там вищого цінового сегменту, або це якісь сторонні додатки, або це взагалі режим роботи професійних фотоапаратів. А тут це є в відеокамері. Що якби в принципі логічно, тому що цю камеру можна поставити будь-де, в лісі, в горах, хочете в індустріальному районі, де немає жодних комунікацій, крім мобільного зв'язку, але вам треба слідкувати за якимось процесом. Дуже прикольна штука, треба буде спробувати поставити якийсь час, познімати саме в режимі уповільненої зйомки. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, що рішення бомбезне, мені дуже подобається. Роздрібну ціну в гривні ви на сайті можете Побачити, зайти на наш сайт, подивитися, вона вже є. Ці камери ми привезли, на них є відповідно технічна документація, відповідно в додаток воно все працює, все чудово. Як ми переконалися, ну, у всякому випадку ми зараз тільки одного провайдера взяли, я гадаю, з іншими мобільними провайдерами теж не буде жодного клопоту, тобто з місцевим мобільним зв'язком воно чудово працює. Камера досить прикольна по функціоналу. Таке рішення, коли камера повністю незалежна від будь-якого іншого зв'язку, окрім мобільного, і незалежна в плані живлення, це дуже круто, це актуально в наш час, особливо в умовах того, що, на жаль, у нас іде повномасштабка, і також треба в певних моментах мати можливість повністю енергонезалежного зв'язку. Дякую, що переглядали цей ролик. Заходьте до нас на сайт. У нас є соцмережі, YouTube, Telegram, у нас є постійно оновлення новин на сайті, у нас періодично є і Facebook пости, постійно якісь новинки. У нас не тільки бренд imou, а й багато інших брендів. Також у нас на сайті є багато рішень по енергонезалежності, тобто це зарядні станції, це енергосектор. Ви також можете це все побачити. Ну, відповідно, ця новинка чекає вас, вашої уваги, ваших відгуків. А відгуки від вас нам будуть дуже і дуже цікаві, тому що, на відміну від будь-яких інших пристроїв, цей пристрій ви реально можете поставити на тест в самих неочікуваних місцях, в самих неочікуваних умовах, і це буде дуже і дуже цікаво. Тому прошу, долучайтесь, беріть, купуйте, тестуйте, користуйтесь. Ну, а коментарі ми обов'язково всі почитаємо, і нам буде цікаво, що ви про це все думаєте. Всім подякував, до побачення.